Дякую, що подивились моє минуле відео. Чекаю від вас коментарів під відео, щоб розбирати ті об'єкти, які вас цікавлять. Сьогодні хотіла б розповісти про введення житлових будинків в експлуатацію на прикладі ЖК «Файна таун». Тож, ходімо прогуляємось по комплексу, а потім заглянемо на сайт компанії.
Ось ми з вами і на комплексі. Згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, що за класом наслідків належать до об'єктів із середнім та значним, здійснюється на підставі акта готовності об'єкта до експлуатації шляхом видачі сертифікату органом державного архітектурно-будівельного контролю. Бачимо, що є об'єкти, які ще будуються, а є житлові будинки, які закінчені, зроблена прибудинкова територія. Тож ми можемо припустити, що ці будинки здані в експлуатацію та власники можуть отримувати право власності. Подивимось, що пропонує сайт компанії та які документи є у відкритому доступі.
Заходимо на сайт ЖК «Файна таун», на головну сторінку, подивимось меню. Тут головна, новини про комплекс, планування квартир, хід будівництва, комерційна нерухомість, управління нерухомістю, мобільний додаток, рахунки і контакти. На жаль, поки що з першого ознайомлення з сайтом документів я не бачу. Ну, давайте подивимось інформацію про комплекс. Тут йде описова інформація, що надає вам забудовник у кінцевому рахунку. Тобто відкриті квартали, смарт-вулиці, пішохідні та автомобільні переходи, архітектурно-інженерний колегіум та далі. Документів, на жаль, також тут немає. Генплан. На генплані бачимо, скільки введено уже об'єктів в експлуатацію, так черг мається на увазі, де продано, такий мобільний генплан, зручно, однак, на жаль, документів тут також немає, якщо перейти на чергу, тут просто буде скільки будинків, секцій, квартир, однак не документів і на генплані виділено. І пропоную скористатись послугами іншого сайту, це ЛУН, ЖК «Файна таун», як бачимо. Тут набагато більше, якщо чесно, інформації, ніж на офіційному сайті, і, як на мене, більш все зрозуміло для користувача. Тут ціна квартири у нас, ну, це не дуже нас цікавить, оскільки все ж таки чекаємо, коли побачимо документи. Що ще для нас буде цікавим, це от характеристики проєкту. Скільки буде будинків, поверховість, знову ж таки, Класи будівництва, так, і саме матеріали. Це монолітний каркас, газобетон, мінеральна вата утеплення, автономне опалення в будинку. Це також, знову ж таки, я і в минулому відео вам казала, що звертаємо на це увагу. І, знову ж таки, подивіться і для себе знаєте так ці умови. І тут є документи. Документи на земельну ділянку, документи на будівництво, учасники, схеми будівництва. Переходимо на документи на будівництво. Тут на повідомлення про зміну дозволу. Ну, це у процесі будівництва для забудовника абсолютно нормально. Можна вносити відповідні корективи, які всі реєструються через офіційний сайт та ДАБІ надає дозвіл. Тому це все нормально, не лякайтесь. Однак все ж таки можна буде потім подивитись, що саме вони змінювали і так, що саме вони змінювали. Введення житлового будинку в експлуатацію. Ось сертифікат останній, який від 20.10.2023 року, це восьма черга. Подивимось. Дуже зручно, зразу ж переходить на портал Єдиної державної електронної системи в сфері будівництва. Основна інформація, дозвільний документ, статус реєстрації зареєстровано, документ діючий, тип документа, видача сертифіката про прийняття в експлуатацію закінчено будівництвом об'єктів. Те, що нас і цікавить. І знову ж таки, так, для майбутнього інвестора тут важливо перевірити свою секцію, так, адресу, оскільки, як ми бачили попередньо, на генплані їх дуже багато. Це ми з вами подивились восьму чергу, так, ось якщо подивитись, ось ця восьма черга, вона введена в експлуатацію. Так, на відео, де ми з вами прогулювались, так, і я вам показувала безпосередньо комплекс, то ми з вами гуляли ось тут приблизно. Комплекс дуже великий, от остання черга була здана в експлуатацію. Клас наслідків, так, СС3. Тут далі відомості про замовника, відомості про об'єкт, нове будівництво. Знову ж звертаю увагу, що це не була реконструкція, це було нове будівництво. Залученням підрядника, тут були, знову ж таки, назва об'єкту, містобудівні умови та обмеження. Ці умови отримуються на початку будівельних робіт. Терміни будівництва, дата завершення, кошторисна документація, ну це вже пайова участь у інфраструктурі, місце розташування та адреса. Вже присвоєна адреса і реєстр автоматично підтягнув. Документ, що засвідчує право власності земельної ділянки. Кадастровий номер. Пам'ятаємо, що його можна перевірити, так, можна перевірити на іншому сайті.
Відомості про замовника, тут відповідальні особи, об'єкт будівництва, будинок багатоквартирний масової забудови, технічні характеристики. Все-все міститься, вся ця інформація в сертифікаті. Тобто, після отримання сертифікату забудовник звертається до нотаріуса чи до Центру надання адміністративних послуг, реєструє право власності. Сертифікат є одним із документів, на підставі яких реєструється право власності, і потім вже власники квартир можуть отримати свої документи на майно. Всім дякую за увагу, чекаю коментарі, лайк, до побачення!